Приїхали ми сьогодні удвох з Рамальджаном. Он він там вже довольна рожа <laughs> збирає свій спінінг на таке чудове місце. Два авантюристи, якщо чесно. Чому авантюристи? Тому що не знали до останнього взагалі, чи є тут відкрита вода. Їхали наугад, як підказувала нам <laughs> наша чуйка рибацька, да? Ось думали, чи брати з собою ті балансири, чи не брати, чи буде куди тут закинути, чи не буде. Але, як бачите, позаду мене відкрита вода. Так, по силікону сьогодні також в мене багато всього. Як бачите, набрав я тут wist. До речі, дуже класна новина. Хлопці з компанії Wist нарешті запустили в серію двоколірні приманочки. Тобто ті, які я тестував ще в минулому році, вони вже всі доступні до ваших замовлень. Можете заходити на їхній сайт. Ось такі, дивіться, гарні речі з'явилися. Ну, звичайно, класичні наші, да, улюблені лох, лимончик. Я, напевне, з ось цього лимону і почну. Це X-Wist Fat 3,3 дюйми. Дуже крутий віброхвіст, який максимально стабільно в мене працює по судачку. О, єсть! Єсть, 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 єсть. Друзі, не повірите, перша покльовка. Не повірите, перша покльовка. Тільки не зрозуміло, чи багранув я його, чи він просто накрив. Ай-яй-яй. Ти що, ти що, перша покльовочка. Он вспливає, дивіться, де. Ого, течією, як його несе. Бачите? Ти що, ти що, куди його несе? Треба форсувати. На глісері форсувати. Це що? Судачок? Наче судачок. Ану, ану. Та ти що, дивіться, він і в рот взяв, та ще й такий кілошний. <laughs> Друзі, щось відбуваються, якісь паранормальні речі. Я вже забувся, що таке на спінінг ловити. Дивіться. Судак, такий, як треба. Кілоха, залізна, заліковий. Ось. Приманка в шахті, покльовки взагалі не було. Дивіться, де мій X-Wist Fat. Ромчик, так це ж нормальна риба. Дивіться, дивіться, який гарний. Клас. Сезон відкрито. Взяв, до речі, з самого викиду. Ось там йде така підводна коса. І саме з того місця ось цей кликастий друг і атакував. Ну це реально, це навіть закілошний. Дивіться. Класно, друзі, клас. Перший судак в цьому році. Ну і продовжуємо ловити. Можливо, це починається ранішній вихід судачка. О, є. Є, друзі. Оба, знову, поняв? Знову підсів. Знову, друзі, підсів. А що це таке? Щось воно незрозуміло якось тянеться. Може, то не риба?
Ромчик, щось незрозуміло, поняв? В тебе така сама тема? Не знаю, що там в мене. Та ні, наче й риба. Може, вже цього багранув? <laughs> Тому що якось. Та ти що давить? А ну, стій, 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 піднімайся. Та там щось гарне, поняв? Якщо це за рот, то це дуже.
А, у меня ракушка.
Ого, Рома, там щось. Ти поняв? Я щось не можу зрозуміти, що там за монстр такий.
Рыба или не рыба?
Там наче риба. Ух, йо-моє, ти піднімається.
Тоже ракушка хорошая.
Ні, то риба. То судак. То, друзі, судачок, який накрив пузом. І тому він йде не так, як треба, але розмір гарний. Дивіться, бачите, він в дно як вперся туди. Накриває. Накриває. Пасивно якось клює. Ух ти ж.
У нас приманка, блядь, волос.
<laughs> Да. Бачите, яка тюлька. Та досить, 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 друже. Досить тобі вже. Досить тобі вже притворятись. Оба! І відпав, бачите? Коротше, судак якийсь пасивний накриває. Це, до речі, більший такий. Це десь кілограма півтора. Дивіться. Так це ж вже риба, як риба. Але краще б то була трьоха за рот, Ромчик. <laughs> Краще б то була, друзі, трьошка за рот. Бачите? Якийсь пасивний сьогодні судак. Перший без покльовки взяв, але за рот був, да? А цей прижав. Але вже розмір крупніший. Блін, такий мандраж легенький, тому що під берегом він як вперся в дно, <laughs> думав, що там такий, знаєте, непоганий судачисько. Ні, ну це, звісно, теж непоганий, але думав, що там уже якась і трьошечка підчепилась. Дивіться, друзі, на цього жуліка. Дивіться, не встиг я попросити його сфоткати з судаком, а він вже риє, копає щось там. Дивіться, риє щось копає <laughs> в моїй сумці. Ромчик, що ти шукаєш? Тему?
Угу.
Покажи тему, покажи підписникам. О, та ти що. На таку тему клює лимончик, це взагалі номер один по весні. Я завжди казав, друзі, що по Десні, що по Дніпру, в мене лимон номер один, якщо брати до уваги ловлю весняного судачка.